Це, блядь, через 2 дня воно буде думати, що це його ідея геніальна, і треба поспішити, тому що на курсі «Магія флірту» я вам розказую, як прискорити, щоб це не було, блядь, годами вам водили хороводи. Прискорить треба, щоб він побачив, що це жінка огонь, це моя жінка. І ого-го, її щас заберуть. І все, і приймає швидко рішення. Я вчу вас цьому на курсі «Магія флірту». З моїм чоловіком як було? Ми познайомилися у п'ятницю, а у вівторок він приїхав до мене в село, в мій Мухосранськ, і забрав мене. В п'ятницю ми познайомилися, у вівторок він мене забрав. І з того вівторка вже пройшло 20 років. Може, ні, в цьому році вже після Нового року у квітні буде 21. З того вівторка він мене забрав. Він дуже швидко прийняв рішення. Дуже швидко. Він за пару днів поняв, що без такої дівчинки він жити більше не може. От раніше він жив якось, не тужив, а тепер він жити не буде. Бо дівчинку треба забрати. І забрав таку хорошу дівчинку. І з тих пір я превратила його жизнь в ад. Ну, то вже історія об этом умолчала.